Радий вітати усіх на українській телемережі «Kontakt». З нами сьогодні Назар Худин, лідер гурту «Пацики з Франека». І сьогодні ми будемо спілкуватися про ваш гурт і про виступ на українському фестивалі. І, власне, я хотів би розпочати е, з такого питання, де ви зараз знаходитесь, тому що перед нашим інтерв'ю, я знаю, ви були в Бельгії, і, власне, де ви зараз?
Денис, вітаю сердечно тебе, друже, вітаю сердечно всіх глядачів і слухачів. Для мене приємність бути з вами на зв'язку і ще більша радість для нас всіх приїхати на цей гігантський масштабний фестиваль в Toronto чотирнадцятого вересня. Обіцяємо всім незабутні враження, неймовірний український патріотичний дух і зробимо добрі діла для нашої країни разом. Ми зараз в Чикаго, маємо завтра два виступи на фестивалі благодійному, і після того вертаємося в Київ.
А потім, які у вас плани після Києва? Ви будете в Canada чи у вас ще якісь тури по Європі?
Власне, сьогодні у нас презентація нового суперхіта намальована.
Опа, музика, оп, вона сама, оп, стоїть така, ніби зачарована. Опа, музика, оп, вона сама, оп, стоїть така, ніби намальована.
Весь цей час, що ми зараз в дорозі і по дорозі додому ми будемо знімати всякі відео для соціальних мереж, щоб промовити цю пісню. І взагалі ми записали альбом пісень і готуємо релізи кожного місяця. Тому у нас зараз дуже багато такої операційної творчої роботи.
Окей. Загалом я хочу, щоб ми ввели такий екскурс про історію створення вашого гурту і для глядачів, які в Canada, які, можливо, не знають вас. І я б хотів запитати вас, власне, як склався ваш гурт, власне, історія, назва. Тому що я дивився ваші інтерв'ю, і ви в одному розповідали, що ви навчалися в університеті імені Шевченка і взагалі за фахом ви перекладач.
Я приїхав вісімнадцять років в Київ вчитися в університеті Шевченка на арабській філології. І в мене була, в мене була така мрія, навіть не мрія, а відчуття себе, якесь внутрішнє бажання. Мені дуже хотілося, а Київ тоді був дуже російськомовним, ну, абсолютно, тому що, ну, е, тому що експансія і політика агресивна нашого ворога, е, який був ворогом завжди, спокон віків, е, було знищення української культури, української інтелігенції, українського слова, української музики, е, підміна понять, е, створення ефекту шароварщини, е, Постійний пресинг грошима, які вкладалися в російських артистів з Росії і в російськомовних артистів з України, це популяризувало російську мову і, звичайно, українська мова була не такою популярною, не модною, взагалі було багато стереотипів, що це мова з села і так далі.
Мгм.
І мене це абсолютно не влаштовувало, тому що я знаю, що українська мова, одна з найбагатших мов світу, має мати своє визнане місце в історії світової культури. І мені хотілося тоді в вісімнадцять років, щоб просто, щоб просто мої однолітки, мої однокурсники, кияни, щоб вони говорили українською, тому що це круто, тому що це стильно, тому що, тому що це оригінально, тому що так ніхто не говорить, це модно, це, це визначає нашу ідентичність як українців. На жаль, цього не було, але я там жив з цією, з цією думкою, з цією мрією. І пізніше, як я закінчив університет, я пішов працювати в рекламній маркетинговій агенції. Я багато, більше десяти років пропрацював там, набрався багато досвіду з комунікації, зі створення бренду, створення продуктів. І, напевно, це повпливало на те, що ми разом з моєю командою створили бренд «Пацики з Франека». Ми почали ще в дві тисячі восьмому році з того, що зараз популярно в Тіктоку. Ми робили це на звичайну камеру, яку ставили там на цеглу і перед нею знімалися. Ми знімали кліпи, пісні людям на день народження, різним відомим в Україні людям. Нам замовляли ці пісні, і ми робили такі, такі реп-хіти. І пройшов час, і я усвідомив, що те, що ми робимо, це настільки круто, що нам потрібно спробувати себе в комерційній музиці. І тоді ми написали в травні шістнадцятого року, що ми сьогодні випускаємо суперхіт, який стане головним хітом цього літа «Вася Oh My God».
Oh my God. Bus, bus, oh my God.
Я пам'ятаю, я зробив цей допис на Фейсбуці, у мене було два лайка, тому що зрозуміло, що е, ніхто з мого оточення, з моїх колег, з якими я працював, з моїх партнерів ділових, ніхто не підтримав моєї ініціативи стати музикантом. Ну, абсолютно. І І того року ми виграли конкурс для професійних музикантів від каналу М два, каналу української музики, «Хіт-конвейер». Ми вийшли вперше на професійну сцену, і ми порвали в тряпки всіх. І пісня дійсно стала хітом, тому що головним призом в цьому конкурсі був, були радіоротації пісні і зйомки кліпу, який ви можете подивитися на Ютубі. Нас запросили на премію ем один Music Awards, ми ходили по червоній доріжці, фоткались з різними зірками. Ми попали просто з широкої ноги, з, з ударом таким носком, отак от. Просто відкрили двері українського шоу-бізнесу.
Навесні двадцять другого року е, ваш гурт презентував добірку давніх повстанських пісень під бандуру. І, власне, мене цікавить, як ви можете охарактеризувати жанр музики, яку ви, власне, виготовляєте.
Я пригадую цей момент, коли я побачив в другий чи третій день війни Андрія Хливнюка на Софіївській площі, який заспівав «Червону калину». І потім пройшов десь місяць, і я е, бачив е, Сашу Заріцьку з, з групи «Казка». В Нью-Йорку вона співала якусь українську пісню. І я відчув, що, напевно, настав час тих пісень, які співав мій дід. Е, я подзвонив дідові і кажу: діду, ви можете мені наспівати отако в диктофон? А дідові тоді було вісімдесят три роки. Кажу, ви можете мені в диктофон записати е, пару пісень, які ви мені співали, цих старих? Дідо каже, я, я не знаю, як це робиться, я зараз піду до Мар'яна, буду його просити, щоб він мене записував, потім в WhatsApp тобі скидувати, я не знаю, я ж дуже старий. В результаті дід записав мені чотири пісні. Я сказав, я хочу, щоб такі пісні, які ви навчилися від баби своєї ще, такі... Ну, а ці, ці, цим пісням більше ста років, розумієш? Це пісні, які писали українські солдати в чотирнадцятому році.
Ми йшли до бою темної ночі, а ясні зорі сіяли. Гармати били, а ми наступали, один за одним падали. Гармати били, а ми наступали, один за Одним падали.
То, що мене вразило, то, що для мене відкрилося заново, тому що я був неуважний на уроках історії в гімназії, можливо, нам так не доносили це, але я думаю, що ми повинні доносити це до громадськості і до наших дітей, що, е, що кацапи завжди були нашими ворогами, завжди, протягом всіх століть. Не було ніякої ніколи дружби між українцями і кацапами. Все це було створено штучно. Насправді вони були ворогами, які плюндрували наші землі завжди. І ці повстанські пісні чотирнадцятого року саме про це і говорять. Тобто е, пісня «Б'ють гармати», е, яку, яка є першою з цього, з цього, з цього маленького і пі, говорить про те, що не перестають бити гармати, люди ховаються в підвалах. Це в чотирнадцятому році. Це то саме, що відбувається в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому. То саме від тих самих людей. Навіть людьми їх не можна назвати. Я просто хотів, щоб ці пісні збереглися далі в покоління. А так вийшло, що потім ми з цими піснями поїхали в європейський тур, і ми ці пісні співали на всіх великих заходах, які організовував для нас Європарламент, Європейські комісії по всіх країнах, в Німеччині, в Бельгії, в Франції, в Хорватії, в Чорногорії, в Польщі. І всюди, де ми починали концерт з цієї пісні, всюди люди моментально, це були і українці, і іноземці, вони відчували цей сум, цю напругу, багато людей плакало, вони розуміли, що це надзвичайно глибокі пісні, які передають дуже сумну реальність, в якій ми живемо. І, звичайно, це спонукає і це спонукає людей, які приходять на концерти, донатити на потреби, на які ми заявляємо зі сцени.
Також ви кажете, що ви їздите по Європі і, власне, зараз в Чикаго. Чи були ви в Canada за ці роки?
В Canada ми їдемо перший раз. За ці три роки нас запрошували тричі, але от уже третій раз нарешті запросили.
Перший раз.
Ми вже навіть і візи самі собі зробили, щоб вже приїхати нарешті, щоб Canada відчула цей е, молодечий, потужний український запал, який йде від нас. Е, Canada не залишиться байдужою. Я впевнений, що наші стрімінги на всіх площадках, шазами і наша супер загальна популярність дуже сильно зросте в Canada після того, як ми туди приїдемо. В цьому немає ніякого сумніву.
Цьогоріч ви стали хедлайнером е, найбільшого українського фестивалю е, Bloor West Village у Toronto. І, власне, ви кажете, що вам тричі пропонували приїздити до Canada. Чи довго ви думали відгукнутися на цей заклик, доєднатися до фестивалю?
Ми відгукувались зразу, ще з першого, з першого запрошення, але видно, Е, час настав саме цього року, тому що ті спроби, які ми робили разом з організатором минулим, мину, минулі роки, не увінчалися успіхом. А от зараз якраз, зараз настав наш час.
Чи є якісь у вас очікування?
Е, всюди, де ми виступаємо, всюди, куди ми приїжджаємо, у нас є єдина ціль і єдине зобов'язання. Тепер уже два. Насправді до війни було одне, але зараз два. З війною друге зобов'язання – це послужити країні, це зібрати кошти на потреби, це голосити слово про те, що е, війна триває, про те, що в містах люди живуть без світла і води, про те, що українські міста бомблять. І це дуже жорстока реальність. Е, і люди, які солідарні з Ukraine, ми хочемо сказати їм дякую за те, що, за те, що вони з нами, за те, що вони розуміють. Е, тому що без підтримки світу е, ми би пропали, це правда. Е, а перша наша ціль, яку ми завжди переслідуємо, ми привозимо з собою свято. Е, ми хочемо, щоб люди на момент концерту і потім такий афтер, після смак, щоб у них був, щоб у них було враження, блін, це було дуже круто, це був, це був найкрутіший концерт, на якому я був в своєму житті. Це була, це була така енергія, я відчував скільки задоволення, скільки щастя, скільки радості, скільки позитивних емоцій. А для українців за кордоном це ще один особливий вайб. Я відчув себе, до нас жіночка в Чикаго того року підійшла, якій вже там близько вісімдесяти років з чоловіком, каже: йой, хлопці, йой, Назаре, я ніби побувала у Львові, коли мені було двадцять років, як це було, як це було файно, які у вас пісні, які ви молодці, хлопці. Це для нас найбільш цінна е, похвала від людей, тому що це то, що ми хочемо, це то, що ми хочемо досягнути, щоб люди відчували і знали, що українська музика, українське, українська мова, українська енергія, натхнення – це щось дуже особливе.
Я хочу вас запитати про те, яку програму ви готуєте для е, глядачів в Canada, для фестивалю, який буде відбуватися в вересні. Можливо, якась, ви кажете, нові пісні, новий альбом. Що ви готуєте для нас?
Добре, я буду відповідати політично на це питання, як політик.
<laughs> Давайте.
Ми гарантуємо, ми гарантуємо не залишити нікого байдужим. Ми гарантуємо. Більшість людей будуть в такому, м, в такому неймовірному захваті, що ну просто побачите. Просто побачите. Крім того, там є волонтери з Canada, які роблять нам якесь спеціальне світлове шоу для нашого виступу. Я за це дуже вдячний, нам такого ніколи не робили. Ми завжди все закриваємо своєю енергією зі сцени. Но якщо там буде класне відео і класне світло, і все це буде підкреслено, то це буде вау, яке шоу. Я вже, я просто починаю говорити, я аж починаю мандражувати всередині, хоча я вже давно не мандражую перед сценою. Мені дуже подобається ця ідея, що ми їдемо до вас. Дуже вона мене надихає сильно.
Дуже дякую. І наостанок я б хотів, щоб ви закликали українців і канадців, загалом всю публіку в Canada, в Toronto, приходити на фестиваль, який буде відбуватися з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня. І хочу, щоб ви проявили заклик до українців і до всіх інших глядачів.
Брати і сестри українці в Canada, ваші друзі, українізовані і канадіїзовані. Я запрошую вас сердечно від імені організаторів фестивалю, від імені гурту «Пацики з Франека» на це неймовірне дійство, яке відбудеться в Toronto, яке не залишить байдужим нікого. Ми гарантуємо вам неймовірну, свіжу, весняну українську енергію, енергію перемоги, енергію натхнення. Ми гарантуємо справжній український бойовий дух. І ми гарантуємо незабутні емоції щастя, ендорфіни і все це, що знають спеціалісти по правильному харчуванню і правильному життю. Все це ми гарантуємо, що ви отримаєте цю дозу вітамінів там на нашому виступі. З нетерпінням чекаємо на зустріч з вами сердечно, з повагою, з шаною, з низьким поклоном Пацики з Франека.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Дуже дякую, було дуже змістовно. Дякую за ваші відповіді. Гарного дня.